на вигляд мов діловитий Санта Клаус, зі сніжно-білим волоссям, обвислим животом і буряково-червоними щоками. Він теж розслабився на святковій вечірці. Я змушую себе всміхнутися на всі 32, ніби Річ не поставив хрест на моєму майбутньому, оголосивши Стюарта старшим віце-президентом відділу маркетингу. Саме його вітала, відповідаю рівним тоном. О, так, запевняє Стюарт, тримаючись гідно і граційно поправляє окуляри на елегантному носі коричневатого кольору. Що ж, може, ніс у нього і не коричневий, та мені однаково ця персона не подобається. Гаразд, він загалом хороший хлопець, дехто навіть скаже святий, але ще той підлабузник. Ось тут я думки не змінюватиму. До того ж Стюарт завзятий гравець у гольф, що дає йому перевагу переді мною. Вони ж з Річем тепер грають разом, і з ранньої весни обмінюються огидними усмішками та хизуються однаковими сонячними опіками. Їхні затяжні обіди й дружні розваги в дусі зведених братів з карате в підвалі робили з мене третю зайву. Якби мені не хотілося вірити, що сексизму на робочому місці стало менше, але Річ своїм прикладом доводить протилежне. Він настільки старий, що в епоху божевільних ще був зеленим, тож я програла ще до того, як почала боротися за посаду віце-президента. Це абсолютно типовий приклад чоловічої змови. Стюарт дістав підвищення через їхню тісну дружбу і переконання Річа, що хтось із членом, на кшталт чоловіка біля мене, є кращим кандидатом на цю посаду. Поки я безперервно працювала, залучала нових клієнтів і керувала рекламними кампаніями, Стюарт щовечора йшов рівно о 6:00, навіть у кризові моменти, натякаючи, що сім'я понад усе. Ніби це виправдання. Гаразд, можливо, те, що він є президентом молодіжної організації та тренує дітей з глибинки, виправдовує його ранні відходи з роботи кілька разів на тиждень. Однак бувають інші дні, коли він міг би працювати в офісі стільки часу, скільки й я. Навіть якщо він твердить, ніби щовечора мусить бути